У цьому відео ви побачите топовий ресурспак для ПВП Minecraft один дванадцять два. Його не можна знайти в інтернеті, але дам я його за однієї умови, тому рекомендую додивитися це відео до кінця. Привіт, на зв'язку ZIZAD, почнімо. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал.
Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал.
У даному ресурспаці текстури блоки меншої якості, ніж текстури предметів. Це зроблено для кращої оптимізації. Броня тут не ідеальна, але все одно виглядає краще, ніж у ванільному Майнкрафті. Найбільшим плюсом цього текстурпака є наявність коротких мечів. Ця фішка допомагає збільшити коло зору, даючи при цьому перевагу в битві. Частинки при ударі, небо і багато чого ще тут не порівняти з іншими подібними ресурспаками. Але не обійшлося без мінусів. Скло тут повністю прозоре, тобто в деяких випадках не можна зрозуміти, чи скло піді мною, чи пустота. Як же отримати цей ресурспак? Все просто, заходите в опис і встановлюєте.